Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Вже тринадцятого грудня у середу відбудеться суперрозіграш Супер Лото. Це значить, що ми додатково гарантовано розіграємо п'ятсот тисяч гривень. А в ефірі три тисячі триста сорок четвертий розіграш державної лотереї Лото Максима на сьогодні джекпот становить один мільйон вісімсот сім тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б, комплект кульок номер три. І ми вмикаємо лототрон. шість, чотири, двадцять вісім, двадцять шість, двадцять три. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі вісім тисяч двісті сімдесят шостий розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А, комплект кульок номер три. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! сімдесят сім, сімдесят два, сім, вісімдесят, сімдесят дев'ять, тридцять, один, п'ятдесят, шістдесят один, тридцять дев'ять, шістдесят чотири, сімнадцять, п'ятдесят п'ять, п'ятдесят один, сорок чотири, шість, п'ятдесят шість, сімдесят чотири, дев'ять, сорок п'ять. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі сім тисяч сто двадцять дев'ятий розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон А, комплект кульок номер один. І ми переходимо до розіграшу.
сім, п'ять, два. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. сім, п'ять, два. Бережіть себе. Все буде Україна!